Вітаємо всіх друзів і гостей каналу Колекціонер Кривбасу. 25 січня 2024 року Національний банк України випустив пам'ятну медаль 110 років Одеському науково-дослідному інституту судових експертиз. Пам'ятна медаль присвячена одній із провідних державних спеціалізованих науково-експертних установ Міністерства юстиції України, яка забезпечує правосуддя України експертними дослідженнями, використовуючи передові технології та методики, зокрема в галузі сучасної криміналістики. На аверсі медалі розміщено угорі на матовому тлі композицію з лабораторними приладами, ліворуч малий державний герб України та написи «Україна 2024». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В центрі стилізований атом, що символізує ланку пов'язаних між собою експертних досліджень. Написи «Законність», «Незалежність», «Об'єктивність», «Повнота досліджень». На реверсі медалі розміщено угорі в центрі логотип установи та написи «Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз 110 років». Внизу напис «МІНІСТЕРСТВО ЮСТИЦІЇ УКРАЇНИ». Далі ми бачимо технічні характеристики пам'ятної медалі: тираж, діаметр, вагу монети, категорію якості карбування. Художником виступили Тетяна Балута, скульптором Володимир Дем`яненко. Спасибі за увагу! Будемо вдячні за вподобайку та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Колекціонер Кривбасу.